тридцять першого грудня на площі Перемоги фінішував костюмований забіг, організований до новорічних свят. У ньому взяло участь одинадцятеро спортсменів, вісім з яких – діти.
Це традиційний передноворічний забіг клубу любителів бігу «Кремень». Сьогодні просто він став дитячим вперше. Ми бігли з молодіжного дев'ять з половиною кілометрів сюди. За годину двадцять справились. І вихованці секції з триатлону нашої показали клас, показали рівень, що вони недарма тренувались цілий дві тисячі двадцять другий рік.
Дистанція досить серйозна. На випадок, якщо хтось втомиться, організатори забігу передбачили декілька місць фінішу на різних ділянках маршруту з посадкою в мікроавтобус. Однак усі юні учасники гідно добігли до фінішу попри всі складнощі.
Мені було важко бігти, але я, ну, мені сподобалося бігти, і навіть мені було все одно, що мені важко, але мені подобалось. Мені хотілося сісти в машину та просто поїхати, але мені так все сподобалося, що я е, вирішила до кінця добігти і зробити це діло.
Я не, не зупинився, тому що зі мною біжав мій друг. Угу. Він хотів не зупинитися, але не зупинився.
І відчував підтримку е, машин, які бібікали нам.
Було важко, але я вирішила, що я для себе до кінця добіжу.
Яскраві костюми і усмішки бігунів зарядили всіх навколо новорічним настроєм і позитивом. На фініші учасників переповнювали емоції. Здавалося б, після подолання такої великої дистанції вони мали б втомитись, хоча насправді навпаки були повні сил і енергії.
Вирішила доньку підтримати. Теж для мене було важкувато, ну, така дистанція, я таких ще не долала, в мене п'ять кілометрів і все, а це я спробувала дев'ять, все вдалося і в дітей, і в мене. Мабуть, це якісь гормони після, дуже просто емоції щастя.
Спорт – це життя. Долучатись до забігів і тренувань надважливо, а особливо в такі непрості часи. Адже це відпочинок не лише для тіла, але й для душі.
В наш вік сучасних технологій це особливо важливо, бо вони багато проводять сидячи і через карантин та війну мало спілкуються зі своїми однолітками на вулиці. То важливо приводити дітей в секції до грамотних тренерів, які можуть організувати процес і оздоровити дитину через фітнес і спорт.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.